Для того, щоб виростити органічну картоплю, треба спочатку підібрати площу, її удобрити, наприклад, зеленими добривами, як тут конюшини. Потім підживити в органічному землеробстві можна тільки, наприклад, такими добривами, як попіл, як біологічні препарати на основі бактерій, фосфоромобілізуючі, азотофіксуючі, які сприяють мобілізації калію, посадити і доглядати. Заключається як в так званих залізних гербіцидах. Це є присипання, досходове боронування, рихлення міжрядь і підгортання. І для того, щоб ще було живі рослини, як то кажуть, вегетативна маса, потрібно її захистити. Можна, ми її захищаємо біологічними препаратами на основі бактерій, такими як від жуків бітоксибацилін, актоверм, ну, колорадоцид. Від хвороб захищаємо різними так само бактеріями від так званих синьо-зелених бактерій або перших бактерій, які з'явилися на планеті, їх розводять і ними ми обризкуємо. Від фітофтори використовуємо фітоцид та ряд інших препаратів. Також забув сказати, що обробляємо мідним купоросом, коли рослини десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів. Також для того, щоб була краща картопля, треба підготувати сорт, вибрати, який буде стійкий до хвороб, а також районований в даній місцевості потрібно відібрати кращі бульби, як по величині, так і по тому, чи вони заражені, чи не заражені. Ну, ми беремо незаражені рослини як бактеріальними, так і вірусними хворобами. А потім в процесі збирання потрібно так визбирати, щоб менше травмувати рослини, і закласти, щоб вони знову перезимували, навесні їх прозеленити, а ще краще проростити і висадити непошкодженими. Отак коротко, як вирощувати органічну картоплю. Але для того, щоб її вирощувати, потрібно ще, щоб була ціна. Якщо буде реалізований проєкт харчування органікою в школах Львівської області дітей, то воно би було дуже, в тому плані ціни воно би було дуже добре. Порівняно з звичайною картоплею. Звичайно, її бризкають хімічними препаратами. Так як я розказував, скільки раз треба захищати біологічними препаратами, так само захищають хімічними препаратами. А залишки хімічних препаратів будуть нагромаджуватися в самих бульбах, а потім їх треба буде споживати. А в органіці того не буде. Якщо період очікування хімічних препаратів, як книжка пише, тридцять днів, двадцять днів, то біологічних препаратів період очікування сімдесят дві години, сорок вісім годин. Але навіть той період очікування ми очікуємо на біологічні чинники, а не на хімічні чинники, які залишаться потім в продукції. А так якщо в нього період очікування сімдесят дві години, а я збираю через то, як обробив два місяці чи півтора місяці, то самі розумієте, скільки там нічого не, не залишиться. Плюс до того, якщо біологічний препарат буде тут в ґрунті, тут чекають на нього його друзі, які будуть його витісняли з його середовища, природного середовища, тому що то їхнє.